У першу неділю жовтня у вас професійне свято, і ми вирішили сьогодні сердечно вас привітати. Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Не має він свого часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи, із радощами і болем, від перших навчальних кроків до випусків і атестатів. Одинадцять довгих років для нас ви як мама й тата.
Вчительська доля мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом дитячих сердець. Вчительська доля дощем раннім мита, вона для людей вічним взірцем.
Вклонімось низько вчительській долі і шану святу крізь віки пронесем, серця подаруєм в дитячих долонях і щиру любов принесем.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні й сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь.
На поріг за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
Гороскоп для вчителів. Овни. У вас можливі проблеми зі здоров'ям. Тому кожного ранку проводьте пару годин у позі лотоса. А на роботі можете подрімати, тільки не забувайте зосереджено сунути брови, тримаючи в руках журнал і крейду, якщо вам вдасться її знайти.
Тільці, в стосунках із завучем у вас почнеться новий етап, коли в кожному класі виявите по кілька двієчників.
Близнята. Чекайте постійно напали інспекторів, завуча, батьків, їхніх друзів та сусідів. Для них можете скласти графік відвідувань, але за окрему плату у вигляді щорічної премії, можете пропускати без черги.
Раки, стримуйте емоції на уроках, інакше вони звільняться і розбіжаться. На їх шум може завітати директор, який негативно вплине на стан здоров'я здорової вашої зарплати.
Леви. Фінансові проблеми краще вирішувати позичанням грошей у знайомої профспілки. Якщо її не виявиться вдома, можете назавтра сміливо не вчити уроки.
Діви. У спілкуванні з учнями виявляйте підвищену агресивність, аби вас не образили першим.
Терези. Займіться гімнастикою на вашому городі, подихайте свіжим повітрям біля цеху.
Скорпіон. Дайте відпочинок своєму язику. Стримуватися буде нелегко, тому й не стримуйтесь. Колеги вас вірно зрозуміють і самі підскажуть, коли замовкнути.
Стрільці. Чергове осіннє підвищення цін та невиплата зарплат вплинуть на ваші справи, а тому не свистіть, бо не буде грошей.
Козероги, головне для вас зараз спокій і ще раз спокій. Тому забудьте про все, візьміть лікарняний і спостерігайте, як росте домашній кактус.
Водолій. Якщо відчуваєте наближення завуча під час проведення уроку, негайно сховайтеся та почекайте, поки вона розважатиме учнів. Не забудьте подякувати їй за це на перерві.
Риби, ваша творчість та ініціатива неприпустима, інакше навісять справ більше, ніж ви зможете зробити за час, що залишився до пенсії.